Середа, одинадцяте січня. Про головні події цього дня вже за мить у студії для вас працює Люба Яворська. Мої вітання. В Україні розпочався перепис населення. Першими свої дані до реєстру внесли жителі Луганщини. Звідти список попрямує державою. Під час перепису визначатимуть зміни соціально-економічного стану населення. Крім точної чисельності жителів будуть уточнювати їхній віковий, статевий склад, національна і мовна приналежність, освіта, зайнятість і житлові умови, економічна активність населення. Головна мета проведення перепису – скласти повну статистичну якісну картину населення кожного регіону та країни в цілому. Інформацію обліковцям кожен громадянин надаватиме з власної волі. Він може відповісти на запитання опитувального листа, подавши інформацію на облікову ділянку, якщо не бажає впускати працівника статистики у своє житло і відповідати на його запитання вдома. Верховна Рада не проти закриття україномовних шкіл, принаймні запровадити відповідний мораторій народні депутати відмовились. Таким чином, загальноосвітні навчальні заклади з українською мовою навчання в адміністративно-територіальних одиницях, де такі школи становлять менш ніж половину від їхньої загальної кількості, мають право закрити. Проти мораторію проголосувало шістдесят шість із трьохсот двадцяти двох народних депутатів, зареєстрованих у сесійній залі. Автор проекту постанови Андрій Парубій наголосив, що протягом двох останніх років під приводом оптимізації системи освіти закрили вісімдесят три школи. Наприкінці минулого року президент Віктор Янукович заявляв про намір запровадити мораторій на закриття україномовних шкіл у Східній Україні та російськомовних на заході країни, однак таке рішення досі не ухвалили. Медикам, фармацевтам, вчителям та працівникам культури держава нічого не доплачуватиме. Верховна Рада відмовилась встановити двадцятип'ятивідсоткову щомісячну надбавку до зарплати працівникам державних і комунальних закладів охорони здоров'я, освіти та культури. Верховна Рада не проголосувала за відповідний законопроект. Під час його обговорення голова парламенту Володимир Литвин нагадав, що Рада вже прийняла держбюджет на дві тисячі дванадцятий рік, яким не передбачені відповідні виплати, а також додав, що за розрахунками Міністерства фінансів реалізація законопроекту вимагала б додаткових одинадцять мільярдів гривень, яких держава не має. Гуцульська коляда чи не найколоритніше дійство різдвяних свят. Ця давня традиція й досі живе в кожному селі та містечку українських Карпат. Від хати до хати з побажаннями щастя та добробуту, прославляючи народження Христа, йдуть яскраво вдягнені чоловіки з бартками та дзвіночками. Унікальні гуцульські колядки та унікальна атмосфера зачаровують. Гуцульські віншування з Верховини привезли і наші кореспонденти.
Традиційно щороку в селищі Верховина на Різдво проходить гуцульська коляда, яка дзвенить по усіх горах дивовижними звуками трембіт, рогів, промовляє до господарів мелодією чарівної скрипки та переливається на морозному сонці золотом гуцульських барток. Розпочинається коляда біля місцевої церкви. Тут кожен куток селища та села має свою партію колядників, які на випередки одне перед одним хизуються багатством традиційного вбрання і знанням якнайбільшого числа старовинних колядок.
Ой, колідуймо, Бога вітаймо, та й про Ісуса не забуваймо. Сидів Нікола навколо стола, на стіл се склонив, сльозоньку вронив, а тої скрипки сердеця стала.
Співають і вбираються колядники не для туристів, а для себе, плекаючи в такий спосіб свій одвічний зв'язок із природою краю, міфологією, релігією та традицією свого народу. Один такий костюм може коштувати господареві до тисячі доларів. Шиють його місцеві майстри, які досконало знають традиції місцевості. Коляда на Верховинщині має свої особливості. Колядують лише чоловіки гуцульським діалектом у супроводі скрипки, трембіт та рогів за давніми різдвяними звичаями. Керівник гурту називається Березою. Саме він має список односельчан, які замовили колядників до себе на Різдво. Без запрошення тут колядувати не прийнято.
Дарували нас господарі свого дому, сріблом, злотом, хлібом Божим, колачем, а ми їх
Щастям, здоров'ям, много літами!
Дай вам Боже воле корови.
Дай Боже!
Кошеру вівці кози.
Дай Боже!
Пасіку бджоли.
Дай Боже!
Хату до стану.
Дай Боже!
А є без рою вісім літ мали.
Дай Боже!
В цій хаті довго.
Вирізняються колядники народними строями, в руках тримають бартки. Свято розпочинається традиційною колядницькою ходою парадом від поштової площі до співочого поля у Верховині, а завершується гуцульським танцем – плесом за участю всіх колядницьких партій та гуцульських музик.
двадцять першого січня у Львові відбудеться загальнонаціональний етап дванадцятого міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика. Участь у ньому візьмуть тридцять учнів трьох одинадцятих класів загальноосвітніх та професійно-технічних навчальних закладів та переможці обласного етапу конкурсу. Найкращих результатів в обласному етапі конкурсу досягли учні загальноосвітніх навчальних закладів міст Стрия, Червонограда, а також Жидачівського та Сокальського районів. Учасники загальнонаціонального етапу конкурсу виконуватимуть завдання, єдині для всіх регіонів, підготовлені Міністерством освіти і науки, молоді та спорту України. І на цьому у мене все. Прощаюся з вами. Побачимося завтра у цій порі та на цьому ж каналі. Нехай вам щастить.
Христос народився! До вашої уваги новини спорту, з якими вже за мить вас радо ознайомлю я, Ігор Тимків. Не перемикайте. Кличко висміяв раритетну автівку Чісори. Англійський боксер Дерек Чісора вирішив похизуватися перед Віталієм Кличком своїм автомобілем. На прес-конференцію з Віталієм у Лондон він приїхав на раритетному автомобілі Робін Реліант. Авто відоме завдяки популярному в Британії комедійному серіалу «Дурням щастить». Зазначимо, що автомобіль ще називають ганьбою англійських автовиробників. Кличко-старший прямо заявив британцю, що автівка йому не подобається, і висловив сподівання, що після бою Чісора зможе купити собі сучасніший автомобіль. Але при цьому не відмовився від фотосесії з Дереком біля ганебного авто. Зарплата Мехмеді у «Динамо» складе мільйон двісті тридцять тисяч євро. Зарплата новачка київського «Динамо» Адміра Мехмеді складе півтора мільйона франків. Це приблизно мільйон двісті тридцять тисяч євро. Таку інформацію опублікувало видання «Бернер Цайтунг», яке посилається на добре проінформоване джерело. За трансфер футболіста еф ка «Цюріх» отримав п'ять мільйонів франків, стверджує «Динамоманія». І на продовження теми трансферів. Марлос підписав з «Металістом» п'ятирічну угоду. Бразильський півзахисник Марлос підписав із «Металістом» контракт терміном на п'ять років. Ромеро Бонфім буде виступати під двадцять п'ятим номером, пише прес-служба харків'ян. Я радий підписати контракт із «Металістом» і буду докладати всіх зусиль, щоб «Металіст» тільки перемагав, сказав він. У мене було багато пропозицій від бразильських клубів та з інших країн, але я віддав перевагу приїхати сюди і впевнений, що не помилився, додав новачок. Додам, Марлос Ромеро Бонфім атакуючий півзахисник. Добре володіє обома ногами, всього за кар'єру провів сто тридцять матчів. На рахунку бразильця дванадцять забитих м'ячів і двадцять дві гольові передачі. Топ десять найбільш високооплачуваних спортсменів дві тисячі одинадцятого року. Відомий американський журнал Sports Illustrated склав список найбільш високооплачуваних спортсменів за минулий рік. Зазначимо, що у рейтинг потрапили п'ятеро представників США. Десятку багатіїв очолив американський гольфіст Тайгер Вудс, який в цілому заробив за сезон більш ніж шістдесят два мільйони доларів. Другим став ще один американський гольфіст Філ Мікельсон, який заробив понад шістдесят один мільйон доларів. Третє місце посіла третя ракетка світу швейцарець Роджер Федерер із заробітком п'ятдесят два мільйони сімсот вісімдесят тисяч доларів. До п'ятірки найкращих увійшли філіппінський боксер Менні Пак'яо та іспанський гонщик Формули один Фернандо Алонсо. Незважаючи на тривалий локаут в ен бе а, нітрохи не впали доходи гравця Майамі Леброна Джеймса, який заробив майже сорок п'ять мільйонів доларів. Найкращий футболіст світу Ліонель Мессі з сумою у сорок три мільйони вісімсот тисяч євро опинився на сьомій сходинці. Слідом розташувався головний конкурент Лео Кріштіану Роналду. Португалець заробив на п'ять мільйонів менше. Замкнули рейтинг американці Пейтон Маннінг та Алекс Родрігес із доходами тридцять вісім та тридцять шість мільйонів доларів відповідно.
УЄФА виключив ПАОК з Єврокубків на три роки. Контрольно-дисциплінарна інстанція УЄФА оштрафувала грецький ПАОК у зв'язку з порушенням правил УЄФА з ліцензування клубів. Клуб оштрафований на двісті п'ятдесят тисяч євро, двісті тисяч з яких ПАОК заплатить лише в тому випадку, якщо протягом трьох років правила УЄФА будуть порушені знову. Грецький клуб також виключено на три роки зі всіх європейських клубних турнірів. Це покарання також припинено і буде носити умовний характер протягом наступних трьох років, повідомляє офіційний сайт УЄФА. Таким було останнє повідомлення цього дня. Дякую, що були з нами. Хай щастить!
Завтра протягом дня дощитиме. Такі прогнози синоптиків. Температура повітря коливатиметься у межах двох-п'яти градусів тепла. Вітер дутиме західний зі швидкістю шість-вісім метрів за секунду. Атмосферний тиск становитиме сімсот тридцять три міліметри ртутного стовпчика. Вологість повітря дев'яносто п'ять відсотків.